Добрий раночок. Бачите, я в такій обстановці робочій. Але ж я хочу сьогодні провести тайм-менеджмент зарядку і поговорити про... Ой, який стіл, вау, я його хочу. Да, то сьогодні я хочу з вами поговорити про енергію і про те, що дійсно нас лікує. У мене зараз є дві, два таких приклади для вас. Перший приклад. Я вчора зустрічалася з, зі своєю подругою. На, на жаль, в неї загинув чоловік на війні. І вона, ну, вона його довго шукала, тому що він пропав, а потім вони його знайшли. А, ну, в общем, багато. Ви всі розумієте, скільки місяців важкої роботи було і чим це закінчилося. Але я з нею вчора зустрілася, і вона мені сказала, знаєш, я от почала, пішла нарешті, я себе змусила піти на спорт. І от перший день, але так потихеньку, і так з перший день стретчинг, другий день а, трохи пауер, а сьогодні вже була інтенсивна нагрузка, і я прямо відчуваю, як до мене повертається життя. І це правда, коли ми переживаємо якісь, якісь а, а, потрясіння, да, отак скажу, скажу так, то наше тіло, воно так от скручується, зажимається, тому що йому потрібно сконцентруватися, напружитися для того, щоб вижити в цьому. І може стати вашою звичкою, особливо якщо ви довгий час знаходитеся в такому стані. А вчора я була в, на спектаклі в театрі імені Лесі Українки, і це був спектакль, який проводить, це моноспектакль, його проводить актор, який є бійцом третьої штурмової, і він розповідає, там такий, там такий стендап, де він розповідає про те, що є на війні, як вони живуть, їхні там всякі історії і так далі, такі міні-історії про життя на фронті. І я бачу хлопця, який а, дійсно от розуміє, да, що, що чому цінність життя. І поряд з тим, що є грустне, поряд з тим, що є, є трагічне, є і веселе, і радість є, коли там десь пощастило, коли а, вийшов і так далі. І ви знаєте, от я можу сказати, що себе потрібно піднімати по тону самотужки. Не очікуйте, що хтось для вас буде щось робити. Самотужки піднімайтеся. І перше, що ви можете зробити для того, щоб підніматися за тоном, це фізичні вправи. Я робила тренінг для Європейського страхового альянсу, для лікарів-координаторів, і ми з ними там дивилися, да, бо лікарі-координатори – це хто? Це люди, які стикаються з чужим болем, з чужим, з чужим горем, тому що до них ніхто ніколи не дзвонить, коли у них все добре, правда ж? Але коли погано, люди дзвонять, вони переживають, вони всі такі напружені, і лікарі так само це приймають на себе. І от ми з ними говорили, як можна це випустити. І знов, Тільки одне рішення – встати, поприсідати, подихати. Тобто напруга накопичується в нашому тілі, і якщо ви не працюєте з тілом, вона накопичується в вашому житті, і ви починаєте вбивати інших людей за те, що вони, просто за те, що вони поряд. Ми живемо в турбулентному світі з вами зараз. Втім, турбулентний і не тільки тому, що у нас війна. Подивіться, що зараз трапляється в Америці. Там уже шатдаун для Конгресу, там вже щось комусь дають, комусь не дають, комусь звільнять. Тобто світ у нас зараз такий, що в ньому багато турбулентності. І кожного разу, коли ти стикаєшся з турбулентністю, тобі лячно, і ти, ну, і ти напружуєшся. То хочу вам сказати, що цю напругу потрібно знімати, і для цього вам потрібно фізичне навантаження, робота, фізична робота. І якщо ви місцевий житель, а живете в місті, да, то містянин, то тоді вам потрібно займатися спортом, якщо у вас немає городу. Бо ви бачите, да, що люди, у яких є город, вони по-іншому до, до всього ставляться, тому що вони цю напругу викладають у рослини. І на сьогодні вам наставлення. Обов'язково контролюйте, щоб у вас було фізичне навантаження, особливо якщо ви проводите час вдома і працюєте віддалено. А подивіться, да, що ви можете таке зробити, щоб воно було легко, і ви могли це застосовувати прямо так от на, на раз. Поприсідати, поскакати. Ну, поприсідати, і поскакати може не дуже зручно, якщо ви на якомусь поверсі, поверсі живете, а поприсідати ви можете. А там якусь розмінку, стретчинг зробити ви можете. Тобто пам'ятайте про те, що ви самі відповідаєте за власне відчуття, за власний стан. Це ваша робота турбуватися про себе. Ніхто не буде про вас турбуватися, <laughs> якщо ви це самі не робите. А от якщо ви робите, інші вам цьому допомагають. А перелік задач на сьогодні: тайм-калькуляцію зробити, розклад створити, передивитися, щоб час ти не втрачав даремно, і обов'язково поставте той час на сьогодні щось приємне. А приємне – це досягнення, це створення результатів. Все, я пішла.